28-річний мешканець Чернігівщини під час тимчасової окупації регіону добровільно пішов на службу в армію РФ, ще й хизувався цим у соцмережах. СБУ заочно повідомила про підозру зраднику.
Як встановило слідство, одразу після вступу до складу окупаційних військ він почав виконувати вказівки так званих кураторів та цілеспрямовано виходив на зв'язок із жителями прикордонних районів Чернігівщини. Він збирав інформацію про дислокації та чисельність підрозділів ЗСУ, маршрути їхніх ротацій, місця тимчасового розташування особового складу і техніки, а також вимагав точні координати об'єктів у прикордонних громадах для можливого подальшого використання ворогом під час ракетних та артилерійських обстрілів. З часом фігурант відкрито демонстрував свою службу у ворожому угрупуванні, викладав у соцмережах власні фото у російській формі зі шевронами та пропагандистськими символами, підтверджуючи тим самим свою належність до армії РФ.
Слідчі служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Оскільки зловмисник перебуває на території РФ, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності.